Привіт, друзі! Радий вас чути, чи точніше радий, що ви мене слухаєте. З вами Толян UK, і сьогодні ми поговоримо про те, як можна заощадити на комунальних послугах у Великобританії. Це тема, яка турбує багатьох, особливо зараз, коли рахунки за світло, газ і воду стають дедалі вищими. Але не переживайте, є багато способів трохи полегшити цей фінансовий тягар. І я постараюсь усе пояснити максимально просто і зрозуміло. Отже, почнемо з найпростішого. Перше, що я рекомендую, це перевірити свої поточні тарифи. У Великобританії існує багато енергетичних компаній, і вони всі пропонують різні плани. Якщо ви вже кілька років не змінювали постачальника, дуже ймовірно, що ви платите більше, ніж потрібно. Для цього є спеціальні сайти-порівняльники, наприклад, Uswitch або Compare the Market. Ви просто вводите свої дані, скільки ви зазвичай використовуєте енергії, і сайт показує, чи є дешевші варіанти. Це займає хвилин 10-15, але може заощадити вам сотні фунтів на рік. До речі, якщо ви перейшли на дешевший тариф, це не означає, що треба зупинятись. Слідкуйте за ринком щороку або навіть частіше, бо тарифи можуть змінюватися, а конкуренція серед постачальників грає вам на руку. Ще одна важлива річ – це лічильники. Якщо ви ще не використовуєте смарт-лічильники, варто задуматись про їх встановлення. Вони допомагають краще контролювати, скільки енергії ви використовуєте, і дають змогу уникнути неприємних сюрпризів у вигляді несподівано великих рахунків. До того ж, деякі енергетичні компанії навіть пропонують знижки за перехід на смарт-лічильники. Такі пристрої особливо корисні для сімей, які хочуть навчитися економити і стежити за споживанням у режимі реального часу. Також варто звернути увагу на додатки для смартфонів, які пропонують постачальники. Вони допоможуть зрозуміти, які прилади у вашому домі споживають найбільше енергії, і відповідно планувати свій бюджет.
Тепер про опалення. Зимові місяці – це завжди час, коли рахунки за газ чи електроенергію різко зростають. Але є кілька простих хитрощів, як зменшити ці витрати. Наприклад, ізоляція вашого будинку. Якщо у вас старі вікна, спробуйте встановити ущільнювачі або навіть просто використати прозору плівку, щоб зменшити втрати тепла. Те саме стосується дверей. Переконайтеся, що немає щілин, через які тепло може виходити. А ще подумайте про термозахисні штори або ковдри, які допоможуть утримувати тепло в кімнаті. Інвестування в якісну ізоляцію на перший погляд може здатися дорогим, але це швидко окупиться, бо ваші рахунки за енергію значно зменшаться. Також, якщо ви вдома, не обов'язково опалювати всі кімнати. Використовуйте радіатори лише там, де ви перебуваєте. Наприклад, якщо ви працюєте в кабінеті, перекрийте радіатори в інших кімнатах. І ще не забувайте про програматори для опалення. Це такі пристрої, які дозволяють встановлювати графік, коли ваші радіатори вмикаються і вимикаються. Наприклад, ви можете налаштувати їх так, щоб вони вмикалися за годину до того, як ви повертаєтеся з роботи, і вимикалися, коли ви лягаєте спати. Це дуже зручно і допомагає не витрачати енергію даремно. Зробіть налаштування під свої потреби. Наприклад, зменшіть температуру вночі, коли всі сплять, або вимкніть опалення в кімнатах, які рідко використовуєте. Поговоримо тепер про воду. Тут також можна заощадити. І це навіть легше, ніж здається. Наприклад, встановіть економічні насадки для душу. Вони зменшують кількість води, яка витрачається, але при цьому тиск залишається комфортним. Ще один спосіб – це скоротити час, який ви проводите в душі. Якщо кожен член сім'ї скоротить час прийняття душу хоча б на одну хвилину, рахунки за воду одразу стануть нижчими. Також розгляньте можливість встановлення лічильника на воду, якщо його ще немає. Це дає змогу платити лише за ту воду, яку ви реально використовуєте, а не за середній показник. Також не забувайте про побутову техніку, наприклад, пральна машина. Використовуйте її тільки тоді, коли вона повністю заповнена, і обирайте режими прання при низькій температурі. Більшість сучасних пральних машин справляються з пранням навіть при 30 градусах, і це значно економніше.
І ще, завжди вимикайте електроприлади з розетки, якщо ви ними не користуєтесь. Багато пристроїв споживають електроенергію навіть у режимі очікування. Навіть такі дрібниці, як вимкнення зарядного пристрою, коли він не використовується, можуть згодом заощадити кілька фунтів. Щодо освітлення. Замініть старі лампочки на LED. Вони споживають набагато менше електроенергії і служать набагато довше. Також не забувайте вимикати світло, коли виходите з кімнати. Це здається дрібницею, але з часом така звичка допоможе суттєво зменшити ваші рахунки. І ще одна цікава ідея. Використовуйте датчики руху для освітлення в коридорах або на сходах. Вони автоматично вимикають світло, коли в кімнаті нікого немає, що дуже зручно. Ось ще одна порада. Використовуйте нічні тарифи, якщо ваша енергетична компанія пропонує їх. Наприклад, деякі постачальники мають дешевшу електроенергію вночі. У такий час можна прати, заряджати гаджети чи вмикати посудомийну машину. Головне перевірити, чи доступний вам такий тариф. Якщо ви ще не знаєте, чи є у вас нічний тариф, зверніться до свого постачальника енергії та дізнайтесь деталі. Не можу не згадати й про державні програми допомоги. У Великобританії існують гранти та субсидії для тих, хто має низький дохід або опинився у складних життєвих обставинах. Наприклад, Warm Home Discount – це знижка на рахунки за опалення, яка доступна багатьом домогосподарствам. Якщо ви не впевнені, чи маєте право на таку допомогу, зверніться до місцевих організацій або до Citizens Advice. Вони допоможуть вам усе з'ясувати. Крім цього, є програми для людей похилого віку, які допомагають із витратами на енергію в зимовий період. Наостанок хочу сказати, що найважливіше – це змінити своє ставлення до використання ресурсів. Коли ви починаєте уважніше стежити за тим, як і на що витрачаєте, економія приходить сама собою. Це не тільки зменшує ваші рахунки, але й допомагає зберегти навколишнє середовище, адже ми всі несемо відповідальність за нашу планету. До того ж, ви можете залучити свою сім'ю до процесу економії. Це стане цікавою та корисною спільною звичкою.
Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюсь, ці поради були для вас корисними. Якщо вам сподобався подкаст, не забудьте підписатися, залишити відгук і переслати друзям. Мене можна знайти на Spotify, Apple Podcasts, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. І пам'ятайте, все вищесказане не було фінансовою порадою. Для уточнення звертайтеся до професійних фінансових радників. З вами був Толян UK. До зустрічі у наступному випуску.